Вітаю, товариство. Ви на каналі Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне з фаховими людьми та українською мовою. Сьогодні моїм співрозмовником є військовий оглядач Дмитро Снєгирьов. А говоримо ми про те, що зараз відбувається під Бахмутом. Чи все-таки почався український наступ, чи про це ще рано говорити? Отже, пане Дмитре, перше питання. Все-таки це вже наступ, чи ще тільки підготовка до нього?
Давайте говорити про те, що мовиться про характер проведення локальних наступальних операцій, які дозволяють покращити тактичне становище Збройних сил України. Причому мовиться не тільки про Бахмутський напрямок, а ця ситуація аналогічна і на інших ділянках фронту. Зокрема, на Куп'янському напрямку так само є успішний характер дій Збройних сил України, є просування в район Вільшани і Лиману Першого. В районі Сватова окупанти змушені були підтвердити залишення позицій в районі населеного пункту Кузьомовка. Аналогічна ситуація на Вугледарському, так званому Шахтарському напрямку, де окупанти, я ще раз підкреслю, це навіть не повідомлення Генштабу Збройних сил України, змушені були підтвердити успішний характер контратак ЗСУ в районі Нікольської, залишення декількох своїх позицій. Тобто можемо говорити про те, що Збройні сили України демонструють характер успішної контратак на декількох ділянках фронту, і це, на мою думку, досить показово. Ворог досі не визначився з характером і можливим основним ударом в моменті контрнаступу Збройних сил України. Тобто йдеться про те, що ворог наразі змушений розпорошувати оперативні резерви для прикриття можливих місць прориву по декількох ділянках. Причому самим ворогом розглядається, я ще раз підкреслюю, як мінімум 4 потенційні напрямки контрнаступу Збройних сил України. Менше з тим, що відбувається в районі Бахмуту. В самому Бахмуті запеклий характер боїв, а в західних районах це район багатоповерхівок. Наразі ведуться бої в районі вулиць Чайковського і Визволителів Донбасу, Польова. Досить жорстокий характер протистояння, враховуючи те, що це вуличні бої, а це бої високої інтенсивності. Але менше з тим варто відзначити успішний характер дій ЗСУ на флангах. В першу чергу це в районі Хромове, де вдалося розблокувати фактично дорогу Бахмут-Часів Яр, про що знов-таки повідомили окупанти. Просування в район Берхівки і зайняття стратегічних висот – це показник, плюс, відповідно, успішний характер контрнаступу ЗСУ в районі Ступочки і Іванівське.
В районі Іванівське, за повідомленням Генштабу ЗСУ, ми зачищаємо лісосмугу. Тобто мовиться про те, що відсунули від флангів, не даємо можливість створити оперативне оточення Збройних сил України на Бахмутському напрямку. Як показник настроїв серед окупантів варто зазначити заяву Пригожина про те, що час боєкомплекту російські окупанти змушені витрачати, щоб зупинити відступ російських регулярних частин Збройних сил Російської Федерації. Тобто мовиться про те, що ПВК «Вагнер» і її злочинний очільник на загал визнали факт застосування зброї проти військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. Тобто ПВК «Вагнер» фактично виступає в ролі заградотрядів, не даючи панічно тікати підрозділам регулярної армії країни-окупанта. Оце ті, відповідно, настрої, які наразі є і панують в російській армії.
Пане Дмитре, але досі Вагнер був на передку, а тепер ви сказали про те, що вони перетворюються на загороджувальний загін. Тобто це зміна його ролі, чи що виходить?
Ні, це, скажімо так, ну, намагання, скажімо, силами ПВК «Вагнер» втримати фланги. Тобто, якщо раніше їх перекинули, зняли з флангів і перекинули безпосередньо для участі в Бахмуті, для їхньої подальшої утилізації, то тепер, скорше за все, мовиться про зняття окремих підрозділів і посилення флангів російської окупаційної армії, намагання посилення. Але наскільки це, ну, скажімо, вдається, досить сумнівна практика і тактика. Мовиться про те, пане Олександре, що вдалося нам вирахувати, в принципі, ну, схему заробляння на так званих мертвих душах, яку, до речі, викрив Пригожин. Ви пам'ятаєте його заяву про те, що фланги ПВК «Вагнер» віддані регулярним частинам Збройних сил Російської Федерації. А наразі ПВК зосереджує всі зусилля в Бахмуті. Ну, аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» зацікавила ця інформація. Ми з'ясували, що на флангах знаходяться підрозділи 72-ї так званої бригади, яка підпорядкована 3-му армійському корпусу. А це так звані чмобіки, причому місце формування цієї бригади – Оренбурзька область. Почали перевіряти, з'ясувалося, що перша інформація з'являється серпня місяцем, датується 22-го року. Тоді губернатор Оренбурзької області з гордістю заявив, що в бригаду вступило аж 60 добровольців. Ну, для розуміння, особовий склад бригади, штатний розклад 4,5 тисячі.
60 – це небагато.
Ну, скажімо, як мінімум. Тобто почали перевіряти далі, виявилося, що на момент, відповідно, безпосередньої участі цієї так званої бригади в боях Харківській області, ну, вони понесли значні втрати, і тоді мовилося про некомплект бригади. Максимум нараховували дві батальйонно-тактичні групи. Тобто, ну, чисельність приблизно до 1500. Тобто, уявіть собі, вже тоді стояло грубе питання, що бригада сформована тільки на папері. Мовиться про те, що Генштаб Збройних сил Російської Федерації прекрасно розумів ті тенденції, і фактично йшлося про списання і матеріальних коштів фінансування, і, відповідно, матеріально-технічного забезпечення на мертві душі. А тепер, що стосується Бахмута. Відповідно, коли їх перекинули на фланги, ми оприлюднили цю інформацію, до речі, передали розвідтовариству, а потім оприлюднили на провідних телеканалах, що чисельність так званої бригади ледь перевищувала там 800 осіб. Так от досить показово, пане Олександре, що буквально в цей же день російський терорист Гіркін на своєму телеграм-каналі підтвердив інформацію правої справи, заявивши про те, що чисельність так званої бригади налічувала трохи більше роти. Ми навіть <laughs> дали навіть занадто оптимістичні прогнози. За даними Гіркіна, їх значно менше. Оце показник. Тобто так звані бригади формуються виключно з мертвих душ. А чому дали на загал, власне, Пригожин? Мені здається, що мовиться про характер утилізації цієї бригади. Тобто її навмисно злили, щоб скрити схеми розкрадання грошей. Я нагадаю, не випадково зараз першим заступником Пригожина є колишній, скажімо так, заступник міністра оборони Російської Федерації Мізінцев, який відповідав за саме матеріально-технічне забезпечення російської армії. От про що йде мова. Тобто можемо говорити про те, що, ну,
Ну, але рота – це 100, максимум 150 чоловік.
в залежності від комплектації.
Ну, я, власне, про це і говорю.
Так, ну це показник, так. Воно, так,
Пане Дмитре, тобто зараз йдеться про паніку
абсолютно.
російської армії, але наскільки вона є масовою? Чи це є одиничні випадки все ж таки?
Ні, не одиничні випадки, давайте говорити, подивіться, власне, ми проаналізували російські пабліки, там масові звернення про те, що, виявляється, навіть продукти харчування забувають протягом тижня привозити на передову. Це, ну, скажімо так, вже досягло певного апогею.
Коли, власне, навіть дружини російських десантників, це 106-та дивізія, яка базувалася безпосередньо в Бахмуті, місце постійної дислокації Тула, записували звернення, що, виявляється, навіть у десантників немає засобів індивідуального захисту, бронежилетів, аптечок та все інше. Оце показник. А вже не говорячи про так званих чмобіків з того ж самого Ульяновська чи Оренбурга, які говорили про те, що їм взагалі забули дати саперні лопатки, а стрілецька зброя на 30% фактично, ну, не відповідає своєму технічному стану. Тобто виведений, ну, металобрухт. І плюс давайте говорити про те, що вчора росіяни визнали факт загибелі двох своїх полковників в районі Бахмуту. Тобто було нанесено удар по, власне, командних пунктах. Причому знов-таки мовиться про прицільний характер роботи Збройних сил України, що не випадково. А от все це створює відповідні настрої, які ми бачимо на відео, коли росіяни масово тікають з зайнятих позицій. Тому, ну, ви знаєте, я би не став підвищувати градус очікувань українців, але менше з тим, ну, певні тенденції ми можемо спостерігати, пане Олександре. Давайте говорити, ну, називати речі своїми іменами, що морально-психологічний клімат у російській армії, він на досить низькому рівні. Причому підтвердженням цьому є те, що основні функції безпосередньо на лінії бойового зіткнення виконують підрозділи повітряно-десантних військ, морської піхоти і, відповідно, перепрошую. Чуєте мене?
Чую, чую, чую.
І підрозділи, власне, спецпризначення. Тобто, якщо ми беремо до уваги інформацію з відкритих джерел, що наразі на території України зосереджено 400 тисяч російських окупантів, то, виявляється, воювати практично нема кому, боєздатних підрозділів обмаль. Кидають так звану еліту, найбільш підготовлені, штучних, ну, не в плані того, що це вони штучно створені еліта, але це, ну, реальні спеціалісти, які, на підготовку яких займаються час, там, ну, досить серйозні. Оце свідчення, я ще раз підкреслюю, низької морально-психологічного клімату і, відповідно, загальної військової підготовки окупаційних військ.
Пане Дмитре, так, мабуть, на завершення. А чи означає це, що російський фронт таки посипеться, коли почнуться більш серйозні удари?
Пане Олександре, ми будемо з вами констатувати це по, власне, факту, по інформації Генштабу Збройних сил України. Давайте не забігати наперед. Я все-таки аналітик, я аналізую ситуацію, я не оглядач. Буде інформація Генштабу, ми з радістю перші з вами проаналізуємо, що фронт посипався. Але, ну, скажімо так, наразі створені всі передумови для успішного характеру контрнаступу ЗСУ. Країни Заходу заявили про те, що вони виконали свої зобов'язання щодо постачання новітніх зразків озброєння. Відповідно, наразі стоїть питання, ну, подальшого планування наступальних операцій. Єдине, на чому хотів би наголосити, це заява міністра закордонних справ України Кулеби про те, що контрнаступ буде не один. Не варто очікувати, що це буде єдиний рішучий контрнаступ і, відповідно, вихід на кордони 91-го року. Заяви, наприклад, очільника ГУР МОУ Буданова про те, що ми до кінця весни вже зайдемо в Крим, як бачимо, вони трохи були, ну, не підтверджені реальним характером власне дій на лінії бойового зіткнення. Тому я би уникав подібних оптимістичних оцінок.
Зрозуміло. Тобто чекаємо за розвитком ситуації.
Так, спостерігаємо, чекаємо і віримо в ЗСУ.
Отже, це був Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик. Якщо вам було цікаве це відео, обов'язково поширте його. Ну і чекаємо на нові перемоги ЗСУ, щоб було про що поговорити. Дякую.
Дякую вам. Тримаємо стрій.